Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ніж туристичний з подвійним підвісом, ножни шкіряні. Ножни в цікавому такому виконанні. Зверніть увагу. На ножнах логотип родинної майстерні. Цей ніж, на відміну, в мене є ще ножни також погружного типу, але там відсутній хлястик, який додатково фіксує ніж в ремні, в, ніж в ножнах, в піхвах. Ніж туристичний зі сталі п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф. Медична нержавійка з десятим кутом, зведений в ноль без мікрофаски. Довжина леза дванадцять сантиметрів. З дуже агресивним різом. Твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Накладки термоясень. Фіксація накладок. Вінти нержавійка після вороніння. Стильника ножа паракордовий темляк. Габаритні розміри. Лезо дванадцять сантиметрів, руків'я одинадцять з половиною. Дуже зручний ніж невеликих розмірів з медичної нержавійки. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Додатково фіксується в ножнах на кобурну застібку. Хлястики, кобурна застібка. Ножни мають, повторюсь, підвійний підвіс. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Цей виріб вільний, можу завтра відправити.